А як зробити так, щоб взяти життя в свої руки і почати виходити з матриці, але зараз ви вже не випиваєте або перестали курити. І все, і вам вже дискомфортно стає. І дивіться, що цікаве стається. Коли ми міняємо нашу поведінку, то це автоматично впливає на наше оточення. Розпочинаємо. Друзі, всім привіт! Мене звати Остап Павлюк і ви на каналі Творці. Сьогодні будемо розмовляти про таку цікаву річ, яка називається піраміда Ділтса. Ми про це згадували на одному з наших попередніх відео, а саме на відео з Дмитром Турло. Дуже рекомендую його вам подивитися. І сьогодні я постараюся для вас розкрити тему піраміди Ділтса. Я впевнений, що багато з вас вже розглядали цю піраміду, і ви знайомі з цією моделлю, але сьогодні я постараюся вам дати трошки іншу призму на цю модель. Це піраміда логічних рівнів, так, яка показує певні причинно-наслідкові речі в нашому житті і показує те, на яких рівнях ми можемо працювати, на яких рівнях ми можемо вдосконалювати себе. Але я сьогодні хотів би розглянути цю піраміду з трошки іншої сторони. Я пам'ятаю, колись в мене була історія, я виступав в одному з університетів, і в мене теж була така тема піраміди Ділтса. І я приніс з собою дві таблетки на цей виступ, одну червону і одну синю. Так? Вирішив погратися в Морфеуса.
This is your last chance.
От. Чому? Тому що, власне, ця піраміда Ділтса показує, а як зробити так, щоб взяти життя в свої руки і почати виходити з матриці, так, почати самому створювати своє життя, свою реальність. Так, тому ми сьогодні розглянемо цю піраміду спочатку знизу вверх, а потім зверху вниз. І поговоримо про те, в чому відрізняється цей шлях, поговоримо про те, чому важливо почати рухатися зверху вниз, брати відповідальність за своє життя і починати його творити, а не розвивати те, що у вас вийшло з дитинства, те, що ви отримали внаслідок певного оточення і так далі. Тому розпочинаємо. Отже, в базовій піраміді, яку намалював Ділтс, є 6 рівнів. От. Я взяв на себе таку невеличку відповідальність і один з рівнів розбив на дві частинки. Тому у нас буде 7 рівнів цієї піраміди. Тому рухаємося по ній знизу вверх.
І першим рівнем, який є в основі цієї піраміди, є оточення. Чому оточення? Тому що коли ми народжуємося, ми не обираємо своє оточення. У нас є певні батьки, певні родичі, певні діти, які живуть навколо нас, наші друзі, певні діти в садочку, вихователі, школа, так? Тобто це все оточення в дитинстві ми ніяк не можемо вибрати. Але це оточення дуже сильно впливає на нас. І ми розуміємо, що поведінка дитини дуже сильно залежить від, власне, цього оточення. Так? Тому що дитина, вона дуже сильно піддається цим впливам, і оточення формує первинно его цієї дитини, починаючи з 3 років. Тому в нас є на першому рівні це оточення. Далі це оточення формує другий рівень цієї піраміди, це є поведінка. Так? Тобто, наприклад, діти в селі ведуть себе зовсім по-іншому, ніж діти в місті. Так? Тобто є дуже велика різниця в поведінці, в залежності від того, в якому соціумі виросла ця дитина. Тому поведінка формується через оточення. В дитинстві ми навчаємося через поведінку, так? Тобто так званий learning by doing. Ми щось робимо і в цьому процесі вчимось якимось навичкам. Так? І тому наступним, третім рівнем нашої піраміди є навики або певні вміння. От. І вони формуються, власне, з нашої поведінки. Ми ведемо себе певним чином, оточення формує нашу поведінку, поведінка формує наші навики і вміння. Я завжди тут ілюструю дуже таку цікаву історію, яка зі мною була. Так? Я сам родом з селища, і в нас не було такого поняття, як супермаркети в дитинстві або самообслуговування. Так? І одного разу я приїхав в місто Івано-Франківськ, мені було років, я не знаю, 10, напевно. От. І я зайшов в супермаркет і хотів купити морозиво. Але вийшов я з супермаркета без морозива. Чому? Тому що моя поведінка і навики дозволяли мені без проблем купляти якісь речі в магазині, в якому є продавець, якому ти щось говориш, і він тобі щось натомість дає. Супермаркет для мене був перший мій захід в супермаркет, і для мене було незрозуміло, як діяти. Тому що, по-перше, дуже великий магазин, нема когось конкретного, кому щось можна сказати. І я такий зайшов, розгубився і вийшов. Все, я не знав, як користуватися таким супермаркетом. Але я в свої 10 років мав певні вміння, яких не мали діти в місті. Наприклад, там, я вмів косити, там, чи вмів доглядати за тваринами і так далі. Тобто в мене були сформовані якісь інші навики і вміння, сформовані соціумом, моїм оточенням, які допомагали мені в ньому виживати і бути одним з, так, частинкою цього соціуму.
Далі ми приходимо до дуже важливого моменту, і тут я якраз розділив один з рівнів Ділтса і виокремив окремо рівень переконання. Але на даному етапі я би назвав це не переконаннями, а стереотипами. Чому? Тому що якщо ми рухаємося знизу вверх, то ми не обираємо переконань. Про що я говорю? Наприклад, наші батьки постійно в дитинстві нам говорять, це добре, це погано. Вчителі нам постійно говорять, це добре, це погано. Так всі старші люди стараються дітям донести, що добре, що погано. Я не говорю, що всі ці стереотипи є там якимись не такими, чи вони нам мішають і так далі. Я впевнений, що серед них є правильні стереотипи, які дозволяють нам бути якісним членом суспільства, створювати, не бути деструктивним і так далі. Але також серед них є багато таких речей, які не дуже вам допомагають. Особливо це можуть бути речі, пов'язані з успіхом, з грошима і так далі. Якщо ви виросли в бідній сім'ї, в бідному оточенні, то, скоріше все, не просто так це оточення і сім'я бідні. Так? Тобто в них були певні переконання, стереотипи, які їм передалися з попередніх поколінь, які формують, власне, їхнє багатство або відсутність цього багатства. Тому на цьому етапі формуються певні стереотипи, з якими людина, на жаль, переважно живе до кінця життя. Так? Тобто переважно стається так, що людина далі по піраміді не рухається. Так? Тобто ці стереотипи стають її цінностями, нібито, так? Це не справжні цінності, це цінності, нав'язані знизу. Людина не робить вибір в цю користь. Але є в нас інший шлях. От, і це така основа цієї піраміди. І на цьому етапі, так, після оцих переконань стереотипів, в більшості людей і закінчується життя. Вони ніколи не починають будувати своє власне життя, будувати власні цінності, власні переконання. Що нам потрібно для того, щоб почати будувати власне життя, власні цінності, власні переконання? Нам потрібно зробити такий обережний рух і вийти на вершинку цієї піраміди. На вершині цієї піраміди є найважливіший рівень, який може почати рухати нас з верху вниз, а не знизу вверх, і цей рівень називається місія. Я вважаю, що кожна людина в цьому світі має дві місії. Перша місія – це про те, що ми віддаємо в соціум, так? Тобто це якась наша користь цьому світу. Тобто ми народилися, отримали певну кількість талантів для того, щоб реалізувати якусь нашу місію, яка допоможе зробити цей світ кращим. І якщо ми знаходимо цю комбінацію, комбінацію місії і комбінацію цих талантів, то в нас в житті все вдається, все рухається гарно і так далі. От, є друга місія, яка є теж кожної людини, це Місія дуже проста і всіх буде зрозуміло. Так? Всі ми, як люди, крім того, що ми віддаємо, хочемо щось отримувати і почувати себе певним чином. Тобто ми хочемо бути щасливими, любити і бути любимими. Оце друга місія, яка теж є притаманна всім людям, яка не тільки про віддавання, а дуже сильно про вміння отримувати. Зараз ми говоримо про місію, яка стосується саме віддавання. Так? От в цьому ракурсі. І дуже багато людей задають запитання, а як знайти цю місію, як її обрати і так далі. І тут є дуже цікавий такий момент. І я прийшов до того, що можна дуже багато років думати про цю місію і чекати, поки на вас з неба піде божественний промінь енергії, який просякне вас повністю, і ви чуєте цю силу цієї місії, а до того нічого не робити. Або є інший шлях. Ви можете просто обрати будь-яку місію, яка на даний момент часу для вас виглядає актуальною. Що таке місія? Місія – це певний процес, який ви не зможете завершити за життя. Наприклад, я не знаю, нагодувати всіх голодних, напоїти всіх спраглих, не знаю, там, допомогти лідерам реалізувати їхній потенціал і так далі. Так? Тобто це щось з однієї сторони абстрактне, з другої сторони досить конкретне, але що у вас буде відгукуватися. І якщо вам сьогодні вже, там, не знаю, 30 років, 35, ви дивитеся це відео, то ви вже маєте достатній багаж для того, щоб актуалізувати трошки цю місію. Тому що ви вже, рухаючись по житті, робили певні вибори і побували в певних ситуаціях, і зрозуміли, що вам комфортно робити, що некомфортно, де у вас більше енергії, де менше енергії. І опираючись на ці речі, ви можете вибрати будь-яку місію, яка на даний момент виглядає вам цінною. Оце дуже важливий момент. Просто вам потрібно зробити вибір. Так? Якщо ви повернетеся до мого відео про шлях героя, останнім етапом шляху героя є, власне, те, що він може тепер робити вибір. Так? Тобто він може робити будь-який вибір, який йому треба. Тому тут нам теж потрібно просто зробити вибір. Зробити вибір, вибрати місію, яка зараз нам підходить на даний момент. І далі, починаючи з цієї місії, ми починаємо вибудовувати нову свою ідентичність. Так? Тому на другому рівні є ідентичність. Що таке ідентичність? Якщо говорити про Юнга, його психологію, то, можливо, це найбільш близько до поняття персона. Так? Тобто нам потрібні певні амплуа, ролі і так далі, які дозволять нам реалізувати цю місію в соціумі. Наприклад, я батько, я підприємець, я інвестор, я, не знаю, там, громадський активіст і так далі. Тобто ми підбираємо певні персони, певну ідентичність під реалізацію цієї місії. І далі ми приходимо до найважливішого взагалі етапу, я би його виділив, так, це етап цінність, так, цінності, які сповідує людина. І я нагадаю, що знизу ми вперлися в етап переконання стереотипи, і зразу над ним є етап цінності. І якщо ми рухаємося знизу вверх, ми не можемо від переконань стереотипів перейти до цінностей, тому що цінність – це те, що ми обрали самостійно, не опираючись на соціум, якісь там речі і так далі. Як ми це можемо зробити? Ми можемо це зробити через опирання на нашу місію. У нас є місія, ми розуміємо, що ми хочемо досягнути через цю місію, і опираючись на цю місію, ми будуємо певну ідентичність і цінності, які нам потрібні для реалізації цієї місії. Що це за цінності? Про що я взагалі говорю? Наприклад, я розумію, що моя місія – це допомагати лідерам реалізовувати їхній потенціал. Які цінності в мене можуть бути на цьому шляху? Наприклад, перша дуже проста і зрозуміла цінність – це цінність здоров'я або цінність енергії. Так, от для мене так воно звучить. Тобто я розумію, що мені на цьому шляху потрібна велика кількість енергії, яка дуже пов'язана теж в тому числі зі здоров'ям. От, і відповідно у нас є цінність здоров'я, наприклад. Далі, починаючи від цієї цінності, я починаю вибудовувати переконання, які в мене є. Наприклад, що таке переконання, які підтримують цю цінність? Що для того, щоб бути здоровим, потрібно, наприклад, достатньо спати, так? Мати правильний режим сну. Потрібно правильно харчуватися, так? Займатися спортом, не знаю, робити якісь додаткові практики, в моєму випадку це моржування, наприклад, багато ходити, так? Психологічне здоров'я тримати теж в певних рамках, так? Слідкувати за цим. От. І в нас є певні переконання, які підкріплюють цю цінність. Якщо ж людина каже, що в неї є певна цінність, і певні переконання є логічними з цієї цінності, але вона їх не дотримується. Наприклад, людина каже, так, для мене здоров'я моє важливе, але вона погано спить, харчується там фастфудом, незрозуміло чим, не займається спортом, не слідкує за собою, значить їй насправді не важливе її здоров'я. І це просто слова, вона рухається знизу і хоче сказати, що в неї є така цінність, але такої цінності насправді нема.
Тому тільки коли ми рухаємося зверху вниз, ми можемо створити справжні цінності, які будуть насичені енергією, тому що ми розуміємо, а для чого нам ці цінності. І тут може бути такий парадокс, що ряд цінностей, які були для нас важливі, коли ми рухались знизу вверх, зараз ми розуміємо, що вони нам просто шкодять. І через них ми не можемо реалізувати свою місію. Тому від них нам потрібно відмовитись, незалежно від того, як нас вчили батьки, не знаю, там священники, вчителі і так далі, це все не має значення. Тому що головна роль, так яку ви маєте, це реалізувати цю місію. Тому ми будуємо цінність, опираючись на оцю місію. Далі після цінності ми пробудуємо переконання. Далі, наприклад, є людина, яка побудувала переконання нове для себе. Наприклад, почати здорово харчуватись. Але вона не знала, як це робити. Тому їй треба сформувати певні навики для того, щоб це зробити. Потрібно подивитися якесь відео в Ютубі, піти на якийсь курс, познайомитися з кимось, хто може їй це розповісти. І тоді вона може поміняти свою поведінку. Так? Тобто є рівень навиків і рівень поведінки, тому що це нове. І дивіться, що цікаве стається. Коли ми міняємо нашу поведінку, то це автоматично впливає на наше оточення. Наприклад, раніше ви, не знаю, могли зібратися з друзями там ввечері, попити, там, пообговорювати когось і так далі. Але зараз ви вже не випиваєте або перестали курити. І все, і вам вже дискомфортно стає з цими людьми. І натомість у вас з'являються нові люди. Наприклад, ті люди, з якими ви бачитеся в спортзалі, або ви вступили в якийсь бізнес-клуб, або ще щось, так? Тобто з'являється нове оточення. Тобто ви пішли зверху вниз і формуєте нове оточення, яке відповідає тій місії, яку ви хочете реалізувати. І тут стається найбільше диво. Тому що в новому оточенні будуть люди, які раніше зрозуміли, що потрібно рухатися зверху вниз. Вони могли не чути ніколи про цю піраміду Ділтса, могли цього не знати. Але вони почали рухатись, опираючись на себе, на своє я, на своє бажання, і вони допоможуть вам знов вдосконалити вашу місію, пробудувати нові ідентичності, цінності, переконання, навики, поведінку і знов вийти на нове оточення. В цьому оточенні знову будуть люди, які допоможуть вам ще покращити вашу місію. І оцей рух постійно зверху вниз по піраміді, це і є рух розвитку себе через власний вибір. Тому що ви самі обираєте місію і самі починаєте себе вибудовувати. Тому рекомендую вам як домашнє завдання прописати оцю піраміду Ділтса для себе. Як?
Обирайте місію. Слава Богу, теж в Ютубі є мільйон відео, як обрати місію. Прописати ідентичності, так, які я потрібні вам для реалізації цієї місії. Я батько, я інвестор, я підприємець і так далі. Написати 5 ключових цінностей чи 3 ключових цінності, які потрібні вам для реалізації цієї місії. До кожної цінності підібрати мінімум 3 переконання, які вам будуть потрібні на цьому шляху. А далі воно автоматично вже вибудується вниз і почне рухатись. І я впевнений, якщо ви це зробите, ви відчуєте дуже сильний приплив енергії, тому що ви берете в руки своє життя і починаєте його вибудовувати самостійно. Ви не шукаєте себе, ви не шукаєте своє я, тому що його неможливо знайти. Його можна тільки створити. І тут ви, як творець, починаєте творити себе, своє я, своє майбутнє, і це принесе вам велику кількість сил, енергії і наснаги. Тому дуже рекомендую вам зробити таку вправу. Напишіть теж в коментарях, чи ви знаєте про таку вправу, не знаєте, і результати, які ви отримаєте після того, як ви це пропишете. Якщо це відео було цінне для вас, не забувайте підписуватися на наш канал, писати коментарі, ставити лайки і обов'язково ставити дзвіночок, тому що це буде допомагати розвивати наш канал, такий цікавий напрямок в україномовному контенті. Всім вам дякую, що ви були зі мною сьогодні. Творіть себе, творіть своє життя. Всім вдалого дня, тижня і життя.